Добрий день, шановні батьки! Говоримо сьогодні про здоров'я очей, як зменшити вплив гаджетів на зір. Дотримуйтесь правила 20-20-20. Через кожні 20 хвилин роботи з гаджетом робіть паузу на 20 секунд і дивіться на об'єкт на відстані 6 метрів, тобто 20 футів. Обмежте час перед екранами. Плануйте перерви від гаджетів. Увечері намагайтеся зменшити використання екранів, особливо перед сном. Робіть зарядку для очей. Виконуйте прості вправи. Кілька разів повільно рухайте очима вгору, вниз, вправо, вліво. Кілька секунд фокусуйтесь на близькому об'єкті, а потім переводьте погляд на дальній. Використовуйте якісне освітлення. Робоче місце має бути добре освітленим, щоб уникнути напруги очей. Не допускайте яскравих відблисків на екрані. Екран не повинен бути єдиним джерелом світла у кімнаті. Частіше кліпайте. Тривала концентрація на екрані зменшує частоту кліпання, що викликає сухість очей. Свідомо нагадуйте собі кліпати, щоб підтримувати природну вологість. Налаштуйте екран. Зменшіть яскравість екрана до комфортного вам рівня. Увімкніть фільтр синього світла, якщо така функція доступна на вашому гаджеті. Тримайте екран на відстані 50-70 см від очей. А також відвідуйте офтальмолога. Регулярна перевірка зору допоможе виявити проблеми на ранній стадії та уникнути ускладнень. Турбота про очі – це турбота про ваше здоров'я та якість життя. Дякую вам за увагу!